Масової інформації і тренерам, і представникам боротьби як вільної, так і чоловічої, жіночої, і, клас... і греко-римської. Їм цікаво побачити нас як конкурентів, адже ми практично завжди на перших позиціях в світі. З нами рахуються, це дуже приємно, але це і дуже відповідально. Тому е, сподіваюся, що наші атлети не цю планку не опустять, вони е, створять конкуренцію хорошу своїм опонентам і переможе найсильніший. І єдине, завжди кажу, коли борці йдуть на змагання, не давайте рефері вирішувати вашу долю, вирішуйте її самі на килимі.
Дякую. Я думаю, що Руслан Сосланович Салохов хоче сказати кілька слів про турнір.
Да, с большим удовольствием. Спасибо большое, что предоставили нам возможности оприлюднить, обговорить, не обговорить, а осветить двадцать первый турнир. Но Юрий Рома уже сказал, что инициатива ассоциации, но я вам просто могу от себя сказать, что без поддержки министерства у нас бы не возобновился бы этот турнир, потому что без государственной поддержки оно очень мощное, оно очень трудоемкое, и растраты, ну, около двадцати двух стран точно будет, но содержать и обеспечивать. Так что я отдельно хотел сказать и благодарность министерству в такую тяжелую минуту, что поддерживает. По большому счету, я думаю, ассоциация сама по себе не справилась. Вот единственное, что я хотел сказать. Но я вам скажу, что двадцать первый турнир, но отбор, отбор действительно будет на чемпионат Европы. У нас, как вы знаете, уже э, юноши до двадцати трёх лет тоже уже чемпионат Европы отдельно уже отбираются. И в этом году еще такая новость хорошая, что э, этому возрасту до двадцати трёх лет добавили чемпионат мира. Поэтому у нас в этом году предстоит два чемпионата мира, взрослые и до двадцати трёх лет. Думаю, что вернусь чуть-чуть назад, и Андрейцев не даст мне соврать, что на Олимпийских играх я лично считаю, что нам просто не повезло. Просто есть такие моменты спортивные, когда не везет. Я думаю, что лично в вольной борьбе на Олимпийских играх не повезло в Рио. Это так, чтобы не говорить, что мы не были готовы. Он был готов, и ребята были готовы. Первые схватки показали, что настрой очень хороший, но дальше как-то вот мне просто обидно, что не повезло. Спасибо большое.
Дякуємо. Ну, Олег Кравченко, мабуть, теж хоче сказати кілька слів, як один з ініціаторів турніру.
Дуже тяжко збиралися до цього турніру. Все боялись, що ну, вроді би все узгодили. Так що дякую присутніх. Я думаю, цей двадцять перший турнір пройде на високому рівні. Наші борці відберуться на чемпіонат Європи і там достойно виступлять. Як Руслан Сосланович казав, у нас додається по Ю двадцять три чемпіонат світу додався, і ще по, по дітям додався ще чемпіонат Європи до п'ятнадцяти років. Так що, думаю, в цьому році ми покажемо достойний результат. І асоціація, думаю, докаже, що не, що і вільні дівчата будуть теж в цьому результаті. Хочу вибачитись там за Тадеєва, він там прихворів, дзвонив мені, що думаю, на турнірі він буде присутній, так що бажаю нашим спортсменам успіху і всього найкращого на килимі.
Дякую. Хотілося б почути Володимира кілька слів, як він як тренер бачить готовність команди до цього першого перед, е, е, турніру перед великими світовими і європейськими змаганнями.
Дякую. Э, ну, хочу заверить всех, что команда под- подошла к этому турниру в оптимальной форме. Специально провели учебно-тренировочный сбор, подводящий к этому турниру, потому что для нас это очень ответственный старт. Э, будет формироваться состав на чемпионат Европы. Плюс у нас идет смена поколений, и молодое поколение очень хочет себя проявить на этом турнире, на взрослом турнире. Как уже сказали, будет представлено около двадцати двух стран, и я хочу добавить, что это не просто страны, а это будут представлены, э, мировые лидеры, лидеры мировой борьбы. И поэтому я уверен, что наши ребята составят достойную конкуренцию, э, лидерам мировой борьбы и заберут максимум медалей. Спасибо.
Дякую. І у нас є переможець турніру, зокрема минулорічний переможець турніру, є е, е, знаний наш спортсмен Валерій Андрійцев, який може теж кілька слів сказати про, саме про цей турнір, що він для нього. І...
Знаєте, цей турнір так ну, так склалося долею, що він для мене на кожних, ну, на двох Олімпійських іграх був е, вирішальним. Як в дві тисячі дванадцятому році, Коли в фіналі переміг Олена Засєєва. Так, одним з моментів, коли в дві тисячі шістнадцятому переміг була Олійника, ви знаєте, це досить сильні борці на міжнародній арені. І це показує рівень змагань наш і нашої збірної, який у нас потенціал, які у нас, скажімо, кадри. Ви самі знаєте, якщо не буде конкуренції, не буде результату. А ви бачите, в нас є конкуренція, маємо результат. І цей турнір, він дуже важливий в підготовці як для спортсменів, оскільки він є наш і дуже такого рівня. До нас всі йдуть, нам не потрібно шукати турнірів, хоча хочеться, щоб їх було побільше в нашій країні, таких як Київський міжнародний турнір. І виходить так, що він ще й, знаєте, як пояснити, хоч кажуть, рідні стіни допомагають, але з цими рідними стінами на плечі спортсменів лягає відповідальність, оскільки кожен спортсмен хоче показати максимальний результат, і він знає, що вболівальники, рідні, близькі, які сидять на трибунах, вони очікують, щоб він показав цей результат. То можна сказати, що відповідальність спортсменів на рівні чемпіонатів Європи і світу, світу, а це дуже важливо в психологічному плані для моделювання тих чи інших стартів. І мені також шкода, що не можу приймати участь в цьому турнірі цьогорічному, оскільки бачив, які медалі мені дуже сподобалися. Також чимось, чимось нагадують Олімпійські ігри. І хотілося б в скарбничку мати таку медаль. І хочу сказати, що наш турнір вже з кожним роком стає краще і краще. І хочу побажати, щоб він, щоб ця тенденція залишалася. Дякую.
Дякую дуже.